Я все частіше бачу в соціальних мережах і креативах те, що колись вважалось поганим смаком. Розмиті фото, випадкові знімки, сильний спалах і все це. Візьмемо хоча б тізер до нового альбому Тайлера. Він дуже класно передає саме цей вайб. Це ніби говорить: "Мені байдуже", і на це є декілька причин. Перше — це втома від алгоритмів або навіть протест проти них. Після років адаптації контенту заради віральності люди банально просто втомились. Anti aesthetica — це відмова грати по правилам, як колись панк. Це видно навіть по тому, як портретні пости в інстаграмі вважаються крутішими, тому що вони займають більше місця. Але тепер старі горизонтальні пости — це спосіб сказати: "Мені байдуже". Є ще один момент. Багато з того, що колись вважалося натхненням, зараз стало недосяжним. Тому і повертаються плівкові камери, шум, старі знімки, дивні кольори, бо це відчувається ближчим, справжнім, простішим. І, звісно, ностальгія по нульовим. Технобум двохтисячних зараз сприймається як справжня магія. Фліпфони, веб-камери, MySpace aesthetic. Спроба повернути інтернет у часи, коли він був справжнім, радісним і більш контрольованим. Цікаво спостерігати, як це змінює фільми, моду, веб-дизайн та й культуру загалом. Ну і не менш цікаво, що ти думаєш з приводу цього.